Цікаво, що ще не так давно питання завищеної самооцінки чи якихось там нахабних забаганок від українських жінок в інфопросторі підіймалось виключно в форматі гумору та самоіронії.
Вони хочуть, щоб я зразу скакала до них у ліжко. Проти чого я також. Я не знаю людини, я до нього не звикла. У мене немає до нього бажання. Яке ліжко? Я проти таких речей. Я стрибну в ліжко тоді, коли, по-перше, ти мені вже дасиш достатньо грошей, і, по-друге, коли я до тебе звикну.
Потім все частіше почали з'являтися відео від відвертих фріків, які, правда, самі не могли зрозуміти, наскільки ескортно-хабалістим виглядає їх контент.
Посидели, пообщались. Ну, он, в принципе, неплохой, веселый мальчик, но сразу мы обсудили с ним, как он видит отношения. Он говорит: ну, для меня важно, чтобы женщина работала и зарабатывала. Он такой: мои деньги, мои деньги, твои деньги, твои деньги. Типа, ну, это какие-то не отношения, а какие-то уже денежные, знаете, вопросы там. Вот, что если на отпуск, то каждый 50 на 50 платит, там, за квартиру тоже, если я за квартиру плачу, пусть она за еду платит. Думаю, господи, <laughs> мне аж страшно стало, надо перекреститься от такого.
І ось настав той час, коли топ-блогери зовсім без краплі сорому поспішають нагадати нам з вами, що ж не так з українськими жінками і чому багато хто з іноземців не сприймає їх як гідну кандидатуру для побудови серйозних стосунків. На каналі Олицька вийшло відео, в якому вона розповідає про свої спроби знайти собі чоловіка у Нью-Йорку. Хочеться разом з вами подивитись декілька фрагментів з її відео. Може, щось корисне дізнаємось, може, якісь висновки для себе зробимо. Але перед переглядом хочеться сказати, що Олицька є ще не найгіршим прикладом українок, які зараз знаходяться за кордоном. Є гірше, є набагато, набагато гірше.
Далі.
А так і не скажеш. Здається, що з будь-якою національністю він був. Ну, я думаю, що вона і сама це розуміє, навіть тому і треба якось особливо підкреслити. Якщо що, з грузинами ще не було.
І, ну, гарний по картинці, спілкується тільки виключно англійською мовою, тому що він вже тут народився. Ну, давай, списуємось. Тут доходить справа до... Ну, зараз хтось розділить цю думку, ну, те, що як я, да, себе поводила, а хтось напише, що я молодець і, в принципі, так і треба. Так от, Він почав мене звати на побачення, але це було, знаєте, так, в проброс, там, із розряду, що я можу сьогодні, давай наступного тижня. Я кажу, ну я можу цього тижня. Він каже, ну давай цього тижня, все, коротше, ми визначили день. І він каже, оцей барчик. Ну, я дівчина, яка звикла ходити по гарним місцям, і я можу сама за себе заплатити. Я не люблю оці, знаєте,
Мені цікаво, що вона має на увазі, коли каже, я можу сама за себе заплатити. Ви вже чули і ще зараз почуєте, що вона навіть за своє таксі не готова платити. Вона не готова платити на побаченні за себе. Ну, при цьому, при всьому, каже, я можу за себе заплатити. Це що мається на увазі? Якщо ти сама прийшла в ресторан, то ти можеш за себе заплатити. Ну, досягнення, круто. Ти прийшла з подругами в ресторан, і ти можеш за себе заплатити. Круто, круто. Але ж ви розумієте, це просто мистецтво, як себе подати. Це для вас показник, як люди можуть себе любити, який у них рівень там самозакоханості чи впевненості в собі. Ну, якщо що, я така крута, я і заклади, це не мій рівень, і за себе я можу заплатити. Якщо б українському чоловіку хоча б 10% від впевненості ось таких українських дівчат, у нас було б це дуже і дуже круто. Беріть собі на озброєння.
ну, якісь, ну, місця, оці бари закриті, маленькі, де там, ну, там п'яні американці. Ну, коротше, я обираю, я знаю класні заклади вже тут в Нью-Йорку, і я сама в них ходжу з подружками, і на побачення в поганий заклад йти я не хочу.
Ну, я сподіваюся, що ви знаєте, чому вона з подружками ходить саме в якийсь крутий ресторан, а не в барчик. І у нас так дівчата в тому ж Києві роблять. Навіщо йти з подружками десь провести вечір, там, поспілкуватись, поїсти, випити в якийсь барчик? Якщо можна піти в якийсь дорогий ресторан, ну, типа там «Маяк», «Віранда», щось таке. Ну, тому що в барчику ймовірність того, що ти зможеш познайомитись з якимось папіком для себе. Ну, така собі. А ось в ресторані, так, прийдемо з подругами, будемо так дивитись. Може, хтось з цих папіків і сплатить наш рахунок. І таке буває.
І я так прогуглила цей заклад і думаю, ну, такий, типу, думаю, блін, ну бар якийсь дивний, то що, тобто мене не на вечерю зовуть, мене звуть випити на перше побачення. Тобто, як там можна поговорити з чоловіком, якщо там буде шумно, то там же, ну, це ж бар, тож треба буде пити, пити.
Ну, помітьте, не один раз пити, а пити-пити, як то кажуть, наша людина. Добре.
І я подивилась цей бар, ну, і мені якось він не дуже сподобався. Думаю, ну, дам йому шанс.
Ну, цей момент не можна пропускати. Дякуємо! Дякуємо українським жінкам за те, що вони дають шанс. Ну, правда, не завжди українським чоловікам, але, ну, все одно треба подякувати.
Ну і тут на питання, я була, до речі, вже на машині. Значить, але я думаю, ну якщо я буду там пити алкоголь, да, там якщо келих вина, то, звичайно, чому я буду їхати за кермом? Я попрошу його викликати мені Uber. Ну і в Україні це абсолютно, тобто ти навіть не просиш викликати тобі таксі. Або за тобою приїжджають, або там викликають, я не знаю, дівчата, як у вас, але ну це нормально, абсолютно, якщо чоловік хоче з тобою побачитись, то потурбуватися про те, як ти будеш добиратися до того Манхеттену. Якщо я живу в Брукліні, мені годину треба пертися на Манхеттен в той бар, то він має подумати, як я буду їхати на підборах, в гарній
Саме, ну, тут декілька цікавих моментів. По-перше, ну, як вам, українські чоловіки, ну, хоча б трошки соромно стало. Якийсь чувак з Америки, він, ну, 20 разів подумає стосовно того, щоб якусь дівчину, яку він зовсім ще не знає, сплачувати за її таксі. Він буде робити висновки. Якщо вона така людина, яка не може сплатити за своє таксі, так, розглядати її як кандидатуру на одну ніч, ну чому би ні, якщо вона тобі сподобалась. Ну, тобто, ви знаєте, як там, наприклад, повіям, там, ескортницям викликають таксі, коли вони приїжджають. Так і тут, ну, сплачу, ну, зате, так би мовити, буду намагатись цього вечора взяти по максимуму. Якщо ми кажемо про побудову стосунків, ні, така кандидатка мені не треба. Зато українські чоловіки, ну, як вона розповідає, вони такі: якщо я хочу з нею зустрітись, я повинен про це думати. А вона не хоче. От цікаво, вона не хоче? Мабуть, вона з тих жінок, які, знаєте, там побачення з хлопцем, може одне, може два, може три. Потім вони зайнялись сексом, потім цей чувак вирішив з нею історію не продовжувати, і вона каже, що він її використав. Наче їй зовсім самій не хотілося цим сексом з ним займатися, так? Йому ж треба, це чоловіку треба. Мені, жінці, цього не треба взагалі. І на побачення мені не треба ходити, і знайомитись я не дуже хочу. Йому треба, нехай викликає таксі. Йому треба, нехай вибирає і обирає барчик, в якому ми будемо сидіти на побаченні. Мені та й не треба. Це ж неправда.
сукні. Ну, що ви думаєте, я пишу там якийсь там Брайан. Значить, я знаходжуся ось в цій локації. Якщо не складно, буду вдячна, якщо ти мені викличеш Uber. Пауза. Він не відповідає, а потім пише мені повідомлення. Uber? Я маю викликати тобі Uber? Я буду платити за наші коктейлі.
Знаєте, оце рука, лице. <laughs> Просто я зрозуміла, ну це... Тобто я познайомилась з ним на сайті знайомств, де мінімальна вартість в місяць $300. І ти не можеш мені викликати Uber, щоб я просто доїхала безпечно.
Подругам вона своїм каже, що вони з подругами інколи кудись там ходять в якісь ресторани. Вона подрузі своїй каже: викликай мені Uber. Я ж в цей ресторан поїду там на підборах, у платі. Ти що, не хочеш думати про мою безпеку? Ну, мабуть, коли вона їде на зустріч з подругами, вона якось, ну, або взагалі не згадує про свою безпеку, або тут їй мізків вистачає подбати про свою безпеку. Але чомусь у цьому випадку, про який вона зараз розповідає, повинен це робити Брайан. Вона хоче, щоб він проявляв до неї повагу, хоча не розуміє, наскільки це все жахливо звучить. Вона себе не поважає. Вона навіть таке враження, що не знає, що таке справжня гідність для людини, для жінки.
Я кажу, слухай, кажу, ну давай тоді, ну я пишу, давай тоді побачимось наступного разу якось, <laughs> коли я буду на Манхеттені. І він мені пише, а я не розумію, а в чому проблема, щоб ти сіла на метро?
Так а в чому проблема? Якщо у тебе не вистачає грошей, щоб ти могла викликати собі таксі, в чому проблема дійсно користуватись громадським транспортом? Ну, тобто, якщо для якоїсь людини у неї достатньо грошей, треба кудись поїхати з точки А в точку Б, на побачення, на зустріч з подругою, куди завгодно. І тобі вистачає на це грошей, ти викликаєш таксі, тому що у тебе є гроші. А якщо у тебе нема грошей настільки, що ти починаєш просити про це у незнайомого чоловіка, тут інше питання взагалі, ну, особливо, якщо ми візьмемо західний менталітет, наскільки для жінки взагалі прийняти це. Ну, тобто, вона не знає чого чоловіка, він це пропонує. І, в принципі, вона повинна так чи інакше замислитись, а навіщо він це робить? Він, мабуть, на щось буде очікувати. Та ні, я, ну, самодостатня людина, я сама викличу. Що я перший раз кудись їду, що Манхеттен, центр, так? А тут вона починає просити, просити.
Тобто я в сукні на підборах сідаю в метро о 10 вечора і просто пхаюся до нього, щоб його побачити. Ну, це просто тотальний сюр. Я ж кажу, я на той момент вже була на машині, тобто ну, я вже впевнено себе почуваю, ну мені нічого не треба розказувати, я сама за ким хочеш можу заїхати. Але
Ви помітили, так? Я, якщо що, можу за себе заплатити. Але ні. Я, якщо що, сама за ким завгодно можу заїхати. Але виклич мені Uber.
Якщо що, у мене там своя машина є. І з подругом я ходжу в ресторан. А що вам ще розповісти про себе, яка я крута? Ну, у мене дуже багато різних історій є. Я така жінка, яка себе настільки круто подає, яка настільки знає собі ціну, хоча справжня ціна, вона така сумнівна, що ти давай-ка, Брайан, також бери це все і хавай. А Брайан не хоче. І, на жаль, багато хто з українських чоловіків готовий. Приклад ще буде.
Оце, знаєте, такий прям, ну це просто камінь, краеугольний камінь просто в цьому спілкуванні, оцей Uber. Ну я була реально шокована. В якийсь момент, якщо з України, то знайомляться не хочуть. Якось остерігаються, якось бояться, тому що, ну, якби розуміють, скільки треба вкладати в цю жінку, українка, ага, значить, переїхала, в неї там було все, а тут нічого нема, ага, українка, все блокую.
Я вважаю, що нам є чому повчитись у деяких американців чи європейців. Достойні чоловіки, які справді зацікавлені у серйозних стосунках, ніколи не будуть зацікавлені у жінці, яка не здатна сама собі викликати таксі на перше побачення. І сьогодні хочу ще один уривок вам показати. Це знову ж таки приклад того, що деякі американці поважають себе набагато більше, ніж українці, ніж українські чоловіки. Навіть ті українські чоловіки, які вже дуже великий час живуть десь там за кордоном, іначе повинні найкраще з менталітету там європейського поглинати, а найгірше десь там залишати в минулому. Поважайте себе, не поводьте себе як ганчірка.
Я просто побачила, які вчинки можуть робити американці, які вчинки можуть робити наші. Ну, вони просто знаються на тому, що треба жінці, що треба українській жінці. І от просто той чоловік, якого я не знаю, він передивився, мабуть, всі мої випуски на Ютубі. Він, от знаєте, такий обрав особливий підхід до мене, що знайшов дівчину, яку я рекламувала у випуску, вона косметолог. Знайшов контакти в описі під відео, її контакти, їй написав і попросив її зі мною зв'язатися, щоб передати букет квітів, передати там сертифікат на б'юті-послуги, там десь на $1000, і передати подарунок моєму синові. І що особливо, це от в записці, що було написано, от розумієте, просто людина, яка мене взагалі не знає. От взагалі, він мене не бачив вживу, він тільки дивився мої випуски, знає, як я там виглядаю в Instagram і все. Але він знає такі тонкощі і деталі, що мій син фанат кваса Тарас і Сємак. Це не реклама, але просто ну так вони є. Він дуже, ну він це любить. І от наскільки він Ну, от в деталях розпізнав це і написав мені в записці, що а це для Тіми, щоб він купив собі цей квас і сімки і покайфував, і передав там, ну, $200, поклав в конверт. І це просто вражає. От знаєте, оцей особливий підхід. І це не тільки там про квіти, це про сюрприз, про те, які вчинки можуть робити чоловіки. Можуть же, якщо хочуть. От.
Робіть сюрпризи, робіть вчинки, але виключно для тих людей, які цього заслуговують.